Це фантастика. Долучайтесь. Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. У нас сьогодні прекрасна історія про трьох мушкетерів, три благородні серця і про кругову поруку. Точніше, на взяття на поруки. Почитаємо зараз, тому що пана Барвіненка, який в нас тут на Сітілайті, це стосується в першу чергу. Пан Барвіненко, який розклеєний зараз по всіх сітілайтах, який висить на білбордах і взагалі навіть на маршрутках він висить, і конкуренцію по популярності може йому скласти хіба що, я не знаю, Віталій Козловський, тому що так багато Барвіненка в нас ще не було в житті. Відзначився не просто тим, що зараз його фейс можна бачити по Одесі, а тим, що він, як благородний друг і товариш, взяв на поруки міського голову Вилкового по Одеській області Матвія Іванова. І все було б прекрасно, тільки не прекрасно те, що обидва цих персонажі мають трошки сумнівне минуле. Давайте ми почитаємо. Наприкінці липня 25-го року суд обрав запобіжний захід для міського голови Вилкового Одеської області Матвія Іванова у вигляді тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави в розмірі 39 мільйонів гривень. В чому проблема? Проблема в тому, що, за даними правоохоронців, двоє керівників приватних підприємств, які займаються обслуговуванням водного транспорту, організували незаконний видобуток піску. Башляли Іванову гроші. Ну і зараз гучна справа йде, але Іванову вирішили не дати на поталу. І ось пан Барвіненко був перший, хто за нього втикнувся. Тепер трошки про Барвіненка. Значить, маючи власне житло в Києві, пан Барвіненко з 16 по 19 рік отримував з бюджету кошти на орендування готелю собі. За що антикорупційний суд йому призначив умовний термін 3 роки, рік заборони держпосади за зловживання владою. Кінець цитати. І ось після того, як ти маєш 3 роки умовно, ти втикаєшся за іншу людину, яка теж, типу, зараз погоріла на хабарі, на секундочку. І більше того, до пана Барвіненка долучився мер нашого міста Геннадій Труханов. Вони вирішили взяти Іванова на поруки. Клопотання на офіційних бланках від мера Одеси Геннадія Леонідовича Труханова і від людини, яка говорить правду, Віталія Барвіненка, з'явилася в соцмережах. Значить, посадовці там в один голос кажуть, що знають як порядну людину Іванова. Не може він, значить, зробити злочин, якого його звинувачують. І охарактеризували його як люблячого сім'янина, вірного друга і товариша, і професійного керівника. Кінець цитати.
Слів нема, сльози душать. Людині заставу майже в 40 лямів просто так, от просто за те, що він хороша людина. А ці, значить, за нього гегей. Казкові речі у нас відбуваються по Одесі, просто казкові. Ну що ж, ми подивимося, чим закінчиться. Чи мер Вилкового виявиться винним, тому що він, до речі, такий не один. Тут голів громад нараховується понад 5, яких зараз звинувачують в менших чи більших порушеннях закону, але до цього ми повернемося іншим разом. А поки що долучайтесь до Барвіненка, якщо бачите його, я не знаю, там фоткайтесь з сітілайтами, тому що їх по місту дуже багато. Бачите, людина робить добрі діла разом з довіряй ділами. А це що трапилось? Мене звати Олена Концевич. І побачимося ще на Першому міському. Будьте здорові!